Вітаю, друзі! Я Ігор Рейтерович і пропоную поговорити про один з наслідків саміту ШОС, який, ну, буквально вчора завершився в Китаї і плавно тепер переходить у святкування вісімдесятиріччя перемоги у Другій світовій війні. Було багато зроблено заяв, багато з'їхалося туди представників різних країн, переважно так званого глобального півдня. І оскільки все це організовував Китай, Китай е, зробив одну дуже показову заяву, на яку поки не надто багато звернули увагу, хоча її будуть розглядати і далі, аналізувати. І ця заява потенційно може призвести до дуже серйозних наслідків в контексті всієї геополітики. З іншого боку, може і не призвести. Тут просто треба розуміти, яку позицію зараз займає Китай. Це така максимально відсторонена нейтральна позиція з обережними достатньо такими заявами, хоча навіть ця обережність, тим не менше, залишає простір для певного маневру. Отже, що відбулося на саміті ШОС? Сі Цзіньпін, лідер Китаю, центральна фігура, безумовно, всього цього дійства, заявив фактично про необхідність створення нової системи управління світом. Тобто системи, яка повинна замінити ту систему, яку уособлює на сьогоднішній день Організація Об'єднаних Націй. Прозвучало це, до речі, це в присутності генерального секретаря ООН. Я не знаю, що ще повинно відбутися для того, щоб всі зрозуміли про кризу, в якій ООН знаходиться, і той простий факт, що значною мірою ця криза якраз пов'язана з абсолютною несуб'єктністю генерального секретаря організації і відсутністю в нього будь-яких ініціатив щодо того, щоб цю ситуацію, ну, хоч якось змінити, да, і, власне, повернути ООН той вплив, який у цієї організації в певні роки її існування, безумовно, був. Отже, Сі Цзіньпін зробив таку заяву, вона була максимально розмита, максимально неконкретна, але е, мова фактично йшла про те, що треба переглянути всю систему безпек, безпеки в світі, е, зробити так, щоб світ дійсно був багатополярним. Е, це, це з одного боку достатньо дивно, оскільки ми цю багатополярність, ну, як мінімум останні там років десять спостерігаємо, або принаймні спроби деяких країн цю багатополярність пограти. Тим не менше, ця розмита і неконкретна заява, ну, фактично стосувалася ідеї розпочати дискусію щодо створення нової оцієї безпекової системи, і її, звісно, можна та і треба, мабуть, розглядати як своєрідну відповідь Сполученим Штатам Америки, які, ну, станом на зараз, наприклад, наносять максимально сильні удари по світовій організації торгівлі і таким чином підважують, ну, взагалі правила, принципи цієї торгівлі, та і за великим рахунком деякою мірою правила і принципи співіснування в глобальному світі. І от Китай діє по такому принципу, що якщо Сполучені Штати можуть таке робити, можуть займати таку позицію, то чим ми гірші? Чому ми, власне, цього робити не можемо? Але на відміну від Сполучених Штатів, Китай, судячи з усього, збирається йти далі. Вони не хочуть зосереджуватися виключно на торгівлі, вони говорять про глобальну безпекову систему, яка повинна існувати і функціонувати за новими правилами. Цю ідею моментально підхопила, звісно, Росія. Путін, який виступав після Сі Цзіньпіня, теж казав про подібні речі. Він підтримав старшого товариша, старшого партнера і сказав, що Росія завжди виступала з подібними ініціативами. Ну, це максимально цинічно з одного боку, з іншого боку, достатньо смішно, тому що Росія якраз в силу свого становища і своїх ресурсів на статус такого е, нового е, або одного з центрів глобального впливу точно претендувати е, не може. Е, так от, Китай заяву зробив, е, але ну, конкретики було дуже мало і е, зрозуміло, чому це відбулося. Тут головне було озвучити певною мірою таку претензію на лідерство, тобто показати, що якщо такі процеси в майбутньому і будуть відбуватися, то Китай буде, власне, їх ініціатором або буде їх координатором. Не більше і не менше. Але при цьому нікого в цій заяві атаковано, ну тобто публічно, відкрито не було. Були попередні там заяви, які так чи інакше стосувалися ролі Сполучених Штатів, хоча країну, власне, не згадували, але всі прекрасно розуміли, про що йде мова. Але в контексті цієї ідеї все було дуже, так, я б сказав, толерантно е, по відношенню до інших, і постійно підкреслювалося, що все, все повинно робитися за обопільною згодою, це повинен буде такий достатньо тривалий процес, і цей процес, власне, буде відбуватися, ну, як мінімум, якийсь там період, період часу. Але Китай, Китай планує в цьому процесі бути лідером, планує в цьому процесі е, домінувати. І от тут е, важливий такий дуже момент. Е, саміта взагалі в Китаї показав, е, як і попередні деякі події, що поряд з Сполученими Штатами, які безумовно є геополітичним центром, і претензію Китаю на цей статус, ми маємо ще одну таку претензію, яка з'явилася, власне, з боку Європейського Союзу. Не якоїсь там окремо взятої європейської країни, ну, на, там, на, на кшталт Німеччини, яка є третьою економікою в світі, або на кшталт там Великобританії, яка не є членом Європейського Союзу, але, безумовно, має пряме відношення до Європи. Так от, показав, що Європейський Союз є теж таким суб'єктом, який готовий претендувати на статус одного з лідерів або центрів впливу в майбутньому глобальному світі. Але з точки зору Китаю, і це дуже добре прослідковується по всім попереднім діям і заяви, Європа є настільки претендентом на статус такого центру, скільки, ну, тим полем битви, на якому буде розгортатися боротьба між Сполученими Штатами і е, Китаєм. Ну, скажімо, Китай розглядає в даному випадку Європейський Союз, європейський ринок як ринок збуту для своїх товарів і ринок, який дозволить Китаю продовжувати розвивати свою таку експансіоністську, експортно орієнтовану економіку. Сполучені Штати за Трампа, я підкреслюю, за Трампа, це відбувається тільки з дві тисячі двадцять п'ятого року, розглядають Європейський Союз і Європу в цілому як своїх таких, знаєте, своєрідних проксі. Ну, от як Пакистан є проксі Китаєм, так от Трамп намагається дивитися на Європу, сподіваючись, що руками, власне, європейців він зможе вирішувати дуже багато різних проблем. І ці проблеми, ну, властиві для Сполучених Штатів, будуть робитися не за рахунок ресурсів Сполучених Штатів, а за рахунок Європи. Штати ж в обмін на це Європі будуть надавати безпосередньо військову підтримку, ну і збережуть оцю ядерну парасольку. Трамп вважає, що це максимально дієвий аргумент, такий ультиму раціо, да, останній довід, від якого Європі буде дуже складно відмовитися, і вона повинна буде враховувати, власне, цю е, позицію. Так що в цьому контексті Європа виходить на перший план, але може е, трохи не в тій ролі, в якій хотіли би самі європейці. Але проблема для Китаю і для Сполучених Штатів, що дуже показово, якраз в тому, що Європа в такі ігри е, з, з такої позиції грати не буде. Е, Суб'єктність Європи стає все більшою, попри ті, попри всі проблеми, які є всередині, наприклад, Європейського Союзу. Це певна парадоксальна ситуація. З точки зору внутрішніх якихось процесів є деякі критичні моменти, є країни, які не поділяють фактично європейські принципи і цінності, будучи членами Європейського Союзу, Угорщина, частково Словаччина, деякі інші країни. Але водночас, водночас на рівні такому глобальному Європа е, колективно, колективно, тим не менше, формує якусь певну спільну позицію, і цю позицію намагається достатньо активно відстоювати. І тут е, два останні приклади є дуже показовими в цьому плані. По-перше, це історія з митами, тарифами, які намагалися запровадити американці, але Європа змогла домовитися і домовитися так, що ситуація не стала критичною, і вона виступила єдиним фронтом. Хоча той же Орбан писав, що не те підписали, і, і взагалі це якась слабка позиція. Ну, така от ситуація. Але європейців вона влаштувала, тому що багато країн навіть від цього виграли. І друге, це, власне, російсько-українська війна. Тут позиція Європи е, дійсно є єдиною, знов-таки, попри певні застереження, і вони достатньо чітко американцям показували, що просто відмовитися від України не вийде, треба підтримувати і треба враховувати позицію того ж Європейського Союзу. Зараз буде певний тест в найближчий час, і це теж є наслідком, і буде наслідком зустрічі в Китаї, що робитимуть з Індією, оскільки Моді там наробив достатньо багато заяв. Заяви теж були не сильно конкретні, але Трамп вже відреагував. Принаймні в нього з'явився допис, в якому він фактично вимагає від Європи припинити купувати, ну, по-перше, російську газ, російську нафту і газ, а по-друге, запровадити якісь максимальні мита і тарифи проти Індії. Проблема в тому, що Європа, в принципі, це вже зробила. І багато з них вступлять в дію з початком нового року. Але Трамп хоче, ну, дотиснути цю тему і хоче виступити проти Індії таким спільним фронтом. Я думаю, що насправді європейці оберуть який десь варіант посередині, в тому плані, що тиск на Індію посилиться, але Індія, скоріш за все, вже в найближчий час дасть задню, як то кажуть, і спробує передомовитися, враховуючи всі ті проблеми, які є в Індії, ну і розуміння того факту, що навіть візит на саміт ШОС не означає якесь кардинальне зближення позицій Індії, власне, Китаю. <clears throat> Так що заява Сі Цзіньпіня, яка стосувалася глобального світу, тим не менше опосередковано в першу чергу стосувалася і впливає, власне, на Європу. І від того, як Європа буде далі займати ту чи іншу позицію, і буде залежати, чи зможе Китай реалізувати свої амбіції, чи ми побачимо переформатування системи, але це переформатування буде відбуватися не з ініціативи Піднебесної, а з ініціативи, власне, глобального ліберального демократичного світу, як це і було всі попередні вісімдесят років після завершення Другої світової війни. Дякую, що сьогодні були зі мною. Не забувайте про вподобайки, репости, коментарі, і, звісно, підписку на канал «Цинічна політика». І до наступних зустрічей. Слава Україні!